Привіт! Мене звати Богдана Романцова, я літературна критикиня і редакторка. Сьогодні я розповідатиму про Нобелівську премію з літератури. Є лише один день на рік, коли весь світ згадує про літературу. Великі медіа друкують статті, канали випускають репортажі, в усіх новинах звучать ті самі ім'я та прізвища. Всі говорять про нового літературного нобеліата. Як Нобелівська премія стала головною письменницькою нагородою у світі? Чому ми щоразу так затято обурюємося, захоплюємося, радіємо і розчаровуємося, коли чуємо цю новину? Хто може дістати Нобелівку і які тенденції помічаємо сьогодні? Аби відповісти на ці запитання, повернімося у минуле. А якщо точно, у 1896 рік, коли помирає шведський винахідник і підприємець Альфред Нобель. По собі Нобель залишив драму «Немезида», 31 мільйон шведських крон, а також заповіт, де сказано, що гроші він передає спеціальному фонду для заснування премій з хімії, фізики, медицини, літератури та миру. На щастя, заповіт ніхто не оскаржив, і вже 1901 року першу літературну Нобелівку забирає французький поет та есеїст Сюллі Прюдом. Перше нагородження і одразу скандал. Літературна спільнота очікувала, що медаль дадуть Льву Толстому. Добре, звісно, що не дали, однак чимало письменників написали відкриті листи, в яких протестували проти рішення журі і нагадували, що Нобель заповів давати нагороду за ідеалістичні твори. Скандали є неодмінною частиною Нобелівської премії з літератури, тому що коли йдеться про естетику, не існує точних критеріїв. Якщо у фізиці чи хімії спільнота вчених може спробувати виміряти або спрогнозувати потенційну корисність відкриття, то з літературою цей критерій не працює. Адже фікшн, за великим рахунком, не несе жодної ужиткової користі. Чому тоді щороку обирають автора, який увійде до найпрестижнішого у світі переліку письменників? По-перше, так формується канон. По-друге, хіба не варто вшановувати сильних авторів і нагадувати, що їхня праця важлива? Я не обіцяю дати вам чіткі, незаперечні критерії, на які орієнтується Нобелівське журі. Врешті-решт, короткий список багато десятиліть лишається засекреченим. Втім, певні тенденції таки можна означити.
Привіт. У часи невизначеності і хаосу складно самотужки давати раду з неконструктивними думками. Важливо мати до кого звернутися по допомогу. Наприклад, до наших партнерів Mindly, найбільшої в Україні платформи з онлайн-пошуку психологів.
Зробіть перший крок назустріч змінам, переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, який допоможе знайти психолога, який підходить саме вам. Оберіть вашого спеціаліста серед понад 4000 фахівців з різних напрямків терапії. Також важливо, що кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. А за промокодом «Конструктив» буде знижка 10% на першу консультацію.
Якщо ми подивимося на нобелівських лауреатів від початку ХХ століття і до початку 1920-х, помітимо, що їх дещо таки об'єднує. По-перше, це білі чоловіки, коли не рахувати Сельми Лагерльоф. По-друге, як правило, у них є борода. І тут знову Сельма нам псує статистику. Часто нагороджували поетів і драматургів, оскільки початок ХХ століття – це час трансформації драми і пошуку нового поетичного голосу. Нарешті у формулюванні або поясненні нагородження трапляються слова «ідеалізм» та «ідеали». Справді, Альфред Нобель заповідав давати премію книжці ідеалістичного спрямування, однак не пояснив докладніше, про який саме ідеалізм ідеться. Тож, підозрюю, перші роки Нобелівське журі про всяк випадок додавало фразу про ідеали гуманізму як певну сталу формулу. Можливо, сьогодні це звучить дещо наївно, однак і журі, і Нобеля можна зрозуміти. Початок ХХ століття – час, коли панує оптимізм. Триває стрімкий промисловий прогрес, Європа глобалізується завдяки шляхам сполучення та активній торгівлі, з'являються новітні Олімпійські ігри як символ спільних гуманістичних цінностей. Золота епоха триватиме недовго, і вже 1914 року світ знову видається роз'єднаним. Повернімося трохи у часі, аби розглянути інший феномен – подвійні Нобелівки. У 1904 році Нобелівський комітет вперше оголошує одразу два прізвища. Головну літературну нагороду розділили Фредерік Містраль і Хосе Ічігарай Сегіре. Гадаю, в цій парі вам відоме прізвище Містраля, ну або ви чули про десантні кораблі. Але ні, вони не на честь поета. А от на честь поета назве себе інша нобелятка – чилійська поетка Габріела Містраль. Ічігарай Сагіре – іспанський драматург, що став ланкою переходу від традиційного іспанського театру до авангардних експериментів та пошуків нової форми, як от в італійця Луїджі Піранделло. А Фредерік Містраль – один з лідерів руху фелібрів, тобто авторів, які воліли показати унікальність провансальської літератури і окситанської мови. Нобелівка 1904 року помирила жанри. Мовляв, і драматургія – це добре, і поезія – прекрасно.
Вочевидь, це також одна з перших компромісних нагород, коли у кожної групи всередині журі був свій фаворит. А ще можливість видихнути між нобеліатом 1902 року Теодором Момзеном із його величезною історією Риму і лауреатом 1905 року Генріком Сенкевичем із його товстими епічними романами. Другий кейс подвійної Нобелівки стався за 13 років, у 1917-му, коли нагороду здобули одразу двоє данців – Карл Гілеруп і Генрік Пантопідан. Перший – невиправний романтик і поет. Його чи не найвідоміша книжка називається «Ідеаліст», що вже чимало каже про Карла. Другий – натураліст, що писав соціально-історичні романи, позначені впливом Бальзака і Золя. Менш схожих авторів не було в усій Данії. Це якби від України наступного року медалі дістали водночас Ліна Костенко і Макс Кідрук. Самі данці майже забули Гєлерупа, якого вважали радше німецьким автором. Однак і сьогодні читають Пантопідана. А ще тут годі позбутися відчуття політичної нагороди. Данія саме наголосила на близькості стосунків із Швецією, а у відповідь Нобелівський комітет згадав про данську літературу. Як і всі політичні Нобелівки, ця невдовзі стане просто фактом історії. У 1920-х-1930-х Нобелівську премію почали давати не за абстрактний вселюдський гуманізм, а за втілення у книжці національних особливостей. Так Кнута Гамсуна нагородили за опис життя норвезьких селян, Анатоля Франса за гальський темперамент, Хасінто Бенавенте і Мартінеса за іспанську драму, Вільяма Батлера Єйтса за національний дух. Норвезька авторка Сігрід Унсет здобула нагороду за опис скандинавського життя у середньовіччі, а фін Франц Еміль Сіланпяу за глибоке розуміння селянства своєї країни. Автор, який претендує на тогочасну Нобелівку, мав бути сильним національним письменником, тим, хто втілить цілу національну традицію. Журі більше цікавить різниця між народами, ніж спільні риси. Тож література має відбивати цю різницю. 1940-ві, 1950-ті стали періодом реабілітації поезії, про яку в 30-ті майже забули. Вільгельм Єнсен здобув премію за поетичну уяву, Габріела Містраль за ліричну поезію, наповнену потужними емоціями, Тісі Еліот за видатний внесок у сучасну поезію, Сальваторе Квазімодо за ліричну поезію, що висловлює трагічний досвід. Автор цього часу фокусується на психологізмі і внутрішньому чутті. Гадаю, це пов'язано з тим, що в Другій світовій війні людство зазнало такого травматичного досвіду, який прозова мова не здатна описати. Тоді як поетична метафорика давала можливість конденсовано висловлювати почуття, запропонувати читачам миттєвий і водночас емоційний відбиток реальності. До речі, із цієї ж причини ми сьогодні в Україні переживаємо ренесанс поезії.
Найжорстокіший місяць квітень плекає фіалки із мертвих земель, мішає пам'ять з бажанням, сплітає мертве коріння з весняним дощем. Так починається «Безплідна земля» Т.С. Еліота, можливо, найтрагічніша поема середини століття. 1966 року головну літературну нагороду знову забрали двоє. Один із найцікавіших єврейських прозаїків Шмуель Агнон, виходець із Галичини, і німецько-шведська письменниця єврейського походження Нелі Закс. Шмуель відомий насамперед своїм крутійським романом «Весільний балдахін» про бідного хасида, який шукає чоловіків і посаг для своїх доньок. Це приклад розвою єврейської літературної традиції, де гумор та комічність поєднуються із трагічністю оповіді. Нелі Закс, шведська авторка єврейського походження, також пише про досвід свого народу, але в її поезії домінує песимізм. Можна сказати, що 1966 року Нобелівський комітет охопив єврейську тему одразу з двох сторін. Таких стилістично різних лауреатів об'єднували спільні мотиви і проблеми. Література цього періоду не боїться працювати із темами травми та втрати, заповнювати лакуни минулого і пропонувати критичний погляд на історію. Наперед виходить «як» замість «що», оптика і персональне бачення. Хто кличе? Власний голос. Хто відповідає? Смерть. Чи гине дружба у військовому таборі сну? Так. Чому не піє півень? Він жде, щоб поцілунок розмарину поплив з водою. Так починається один з віршів Нелі Закс у перекладі Марти Тарновської. Наприкінці 1960-х читачів і комітет цікавить психологізм. Хороший автор цього періоду вміє створити глибокого героя, і часто цей герой умовний інший. Наприклад, невідомий нам мешканець віддаленої території, як от індіанці Латинської Америки Мігеля Астуріоса або японці Ясунарі Кавабати. У 1970-1980-ті Нобелівка розширює кордони, заштриховує на карті нові країни, вивчає маловідомі культури, охоплює світ критеріями спільного канону. Так нагороду здобувають Патрік Вайт з Австралії, що відкриває своїми текстами цілий материк, а також їдишомовний Ісаак Башевіс Зінгер, який продовжує традиції Кнута Гамсуна і Томаса Мана. На сцену виходить і другий лауреат з Греції Одіссеас Елітіс, сильний ліричний поет. У 1990-ті в авангард вириваються бунтівники – саркастичний італієць Даріо Фо і майстер пустотливих темних байок Гюнтер Грас. Обоє у своїх творах переосмислюють історію і підважують авторитети. Відбувається глобальна криза метанаративів, тобто, на перший погляд, незаперечних великих систем. Письменники частіше ставлять запитання, ніж відповідають на них.
21 століття – найскладніший час для прогнозів. Нобелівське журі цього періоду намагається охопити якомога ширше коло жанрів, національних літератур і тем. У тренді розмаїття. Крім того, серед нобеліатів суттєво більше жінок: Герта Мюллер, Еліс Монро, Ельфріда Єлінек, Ані Ерно, Хан Канг. Який же середній лауреат минулого з погляду Нобелівського комітету? По-перше, статистично більш імовірно, що це буде чоловік. По-друге, англомовний письменник. Водночас він має бути французом, яких було аж 16. Тож білий чоловік, європеєць, що пише англійською мовою, але при цьому француз з походження. Чи такі були? Жодного. Але якщо поєднати Анатоля Франца і Ті Сі Еліота, вийшов би ідеальний кандидат. Втім, безумовним лишається одне – Нобелівська премія трансформується. Повага до традиції вже не означає закостенілості і консервативності. Чого нам чекати від Нобелівської премії у майбутньому? По-перше, сильного персонального голосу. Як і раніше, у фокусі комітету особистий досвід і суб'єктивна оптика. Йдеться про різні спектри – від досвіду боротьби із системою до виразного жіночого голосу. По-друге, уваги до меншин. Певна, наступними роками можна буде побачити розширення канону. Наприклад, комітет даватиме голос національним меншинам або корінним народам. Варто чекати і жанрового розмаїття та уваги до популярних авторів, які, втім, лишатимуться письменниками високої полиці. І тут добрий приклад – нобеліатка 2024 року Хан Канг з Південної Кореї. Нарешті, самі критерії літератури повсякчас трансформуються. Йдеться не про швидку революцію, а про повільну та лагідну літературну експансію. Лишається хіба згадати слова французького філософа Жака Дерріда. Для мене текст безмежний. Це абсолютна тотальність. Немає нічого поза текстом. І тут я готова підписатися під кожним словом. Насамкінець я попрошу вас підтримати збір Володимира Єрмоленка на придбання автівок для Сил оборони. Стежте за каналом «Конструктив», тому що тут буде ще багато розумних людей і багато класних есеїв. Адже тільки якщо будемо живі, зможемо колись поговорити про українську літературну Нобелівку.